Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Сьогодні відео про плуг, який не втрачає своєї актуальності і не втрачає у своїй ціні з роками. Плуг старенький, польський, Унія. І це 90-й рік випуску. А сьогодні в нас 23-й. Тобто досить старенький плуг. У мене він з липня 2004 року. Колись я за нього заплатив $300. І я думаю, сьогодні його також можна продати за ті самі гроші, а можливо і більше. Ну, звичайно, плуг не продається. Це просто так до слова. За оцих майже 20 років, що він в мене, поломок було всього дві. Точніше одна, тому що інше можна не вважати. Наприклад, оця гайка минулого року, різьба там зійшла, стерло різьбу, то я поміняв гайку. Зараз покажу, десь є стара у мене. Ця. Просто різьба стерлась, то поміняв таку гайку. Ну і робочі органи. Три комплекти лемішів. Оце третій комплект за 19 років. Це я його теж минулого року лише поставив. Але це розходники, робочі елементи, тому це можна не враховувати. А так, в принципі, плуг, якщо говорити про раму, то рама мега надійна. Це у всіх польських старих плугах така рама. З двох П-образок зварена докупи. Стойки міцні, то що трошки відстань між ними маленька. Оце вже я доробляв, тому що в оригіналі тут такі, не знаю як назвати, підвищення. Покажу на задньому корпусі. От такі підвищення були, і цього було мало. Плуг хоче швидкості такий, і тому довелось додати отакі кутозніми, чи як це можна назвати, для того, щоб було краще пригортання. Тягаю я його Т-25, і це плуг 3 корпуси по 25. Чому Т-25 його тягає? По-перше, полиця маленька, відповідно малий об'єм землі.
А ще важливіше це кут. Плуг йде досить плавно і тому опір менший. Як будь-що в цьому житті, є свої плюси, свої мінуси. Оці плюси я вам назвав, а якщо говорити про мінуси, то мінус перший — це мала відстань між корпусами. Тут би ще сантиметрів 15-20 його б взагалі ніколи не забивало. А так його іноді забиває. Ну, плуг хоче хорошої землі. Колесо велике, його тут хватає повністю. Колись в мене колесо було тут на рамі, я його пересунув назад, щоб було довантаження трактора. Оце кріплення — це під відрізний ніж дисковий, але в комплекті не було. Я спочатку думав щось хімічити, доробляти, але звик з роками без відрізного ножа. Єдине, що прийшлось доробити, це кріплення для борінки. У мене така боріночка, це півторачна, з двох зробив півторачну, доварив отакі кріплення. Колись в мене борінка була інша, райборонка така кінна, то вона кріпилась на один, а отут друге місце кріплення. Потім зробив півторачну, довелось ще одне кріплення доварити. І тут ставлю просто кругляк. І тут воно собі, як йому зручно, їздить вліво-вправо. Є в мене на каналі колись давно, років 3 тому, відео про регулювання цього плуга. А регулювати його дуже просто, тому що, по-перше, оці всі механізми класно працюють, а особливо мені подобається оце. Коли важко тракторові, вийшов 2-3, іноді більше оборотів, скільки необхідно зробив, посунув плуг відносно трактора вправо, і тракторові вже легше, тому що перший корпус буде брати не на повну. Коли десь з горочки в одну сторону доводиться працювати, чи мілка оранка, собі добавив, посунув плуг вліво відносно трактора, і все супер. Як би там не було, а заводське є заводське. Не завжди виходить щось саморобне робити, і таке все зробити саморобне — це дуже складно і затратно.
Такий от плуг. Вважаю, що це, по суті, найвдаліша моя покупка, тому що плуг себе, пригадую, окупив за першу осінь колись, коли був куплений. І, в принципі, проблем він ніяких не приносить. Одна гайка за 19 років це взагалі можна не вважати поломкою. Є, наприклад, тріщина на полиці, але з цією тріщиною плуг був куплений. І він служить багато років, і ця тріщина нікуди не пропадає і не переходить далі, тому що дійшла от до болта і все. Спочатку була ідея зняти, прорізати, полуавтоматом заварити, але це все зайва робота. Такий вид знизу. По напрацюванні. Буде справедливо, коли я назву і розкажу про напрацювання плуга, тому що напрацювання має також значення. Плуг працює мало. Я не веду обліку, скільки він там за тих 19 років зорав. Колись було більше роботи, зараз майже нема роботи. Але якщо він зорав за 19 років, там, не знаю, 100 з копійками гектарів сумарно, то максимум. Ні про які там великі напрацювання не йде, тобто менше 10 гектарів за рік, менше 5, я б сказав навіть. Тому 100-120 гектарів максимум він в мене відпрацював за 19 років. Часто пишуть коментарі, дивуються, як такий плуг тягати Т-25, тому що, як правило, такі плуги тягають Т-40 або там якісь китайці 35-ки, 40-ки. Але я тягаю 19 років, трактора не порвав, все нормально, тому і надалі буду цей плуг використовувати. Сподіваюсь, відео було цікаве, корисне. Тому підтримуйте канал лайком, підпискою. Свої думки пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу.